Red flags, як розпізнати нарциса. Приходиш додому і получаєш апліуху. Бачиш, до чого ти мене довела? Я тебе так сильно люблю. Зради, це теж туди. А вона там з малою дитиною. Він каже, я не можу тобі допомогти, буду працювати. Та, звісно, дорогой. І скаже, що ти сама виновата. Там, де йому не будуть хлопати в ладошки, він туди не посунеться. Тому що більше з тебе можна висосати. Як ти дійшла, а що ти робила, а чого ти не береш трубку? Я не ревную, я просто за тебе переживаю. Я не хочу, щоб моя жінка працювала. Змушує тебе повірити в те, що ти, трошки ку-ку. Ти смс-ка, немає смс-ки, тобі все показалось, нічого не було. Ти гониш від себе ці мислі, бо ніби перед тобою сидить такий крутий чувак. Чим сильніше, чим красивіше, чим розумніша чи розумніший, тим краще. І ніхто від того не застрахований. І він знайде свою жертву, він знає. Нарцисисти і red flags. Як розпізнати нарциса? Ревнощі, контроль, гезлайтінг. І не тільки. Там дуже всього багато. Про це сьогодні поговоримо. І так, почнемо з ревнощів. Ти відразу можеш зрозуміти, що щось не то в тій людині, якщо на початках вашого знайомства, от прямо з перших початків, він тебе так ревнує. От просто, реально ревнує і пояснює це дуже великою любов'ю до тебе. Тобто ти людину ще знаєш не так давно, а він вже тобі говорить, типа, як зараз дуже популярно онлайн спілкуватись, да, переписуватись, і бувають такі випадки, з кимсь переписуєшся, потім созвонюєшся, і він тобі говорить: о, включи FaceTime або включи камеру. Ти говориш, та мені не, типа, я з тебе навіть і не знаю так сильно, давай спочатку поговоримо. І тут він включає ревнощі. А, що ти там не сама, ти, напевно, там ще з кимсь є, а хтось слухає. Тобто починає тобі заливати такі якісь ревнощі, і ти ніби починаєш думати, ну так, він такий хороший, ніби він до мене добре відноситься, і може це не я якась не така. Або, наприклад, а що ти там, куди ти йдеш з подружками, а хто там іще буде? А покажи, а прийшли фотографію всіх подружок, а постав на FaceTime, а прийшли фотографію місця, де ти сидиш. Ой, я тебе так люблю. Взагалі, я не ревную, я просто за тебе переживаю. Просто за тебе турбую, щоб нічого не сталося, коли ти без мене кудись ідеш. І ти думаєш, блін, Оце ж так мені пощастило, він так мене обожнює. Ні, він взагалі не ревнує, це не ревнощі, це просто турбота, він турбується за мене. Або мені говорять, а я не маю машини, мене він всюди возить, мене він всюди возить на всі зустрічі. Чому? Ну, бо він за мене турбується, щоб я не потрапила в аварію, коли я буду їхати на машині. А чому ти не їдеш общественним транспортом? Ні, ну ти що, ну там же небезпечно, а вдруг зі мною щось станеться. Або такі ревнощі вже коли прогресують далі, коли люди живуть більше разом, мільйон текст-меседжів текстує, де ти, з ким ти, що ти, як ти доїхала, як ти дійшла, а що ти робила, а чого ти не береш трубку? Або ти на роботі працюєш, і він тобі дзвонок, другий, третій, п'ятий, десятий, ти не береш трубку, ти зайнята, ну ти працюєш, різні роботи є в людей. І починається купа смс-ок. Моє серце розривається від любові до тебе, я за тебе так переживаю, а ти навіть не береш трубку, не можеш мені відповісти одне слово, зі мною все в порядку. Така турбота, така любов, така любов. Потім, коли це прогресує, ти приходиш додому і получаєш апліуху відразу, як тільки заходиш в хату. І це все не із-за ревнощів, а із-за великої любові. І він тобі говорить, от бачиш, до чого ти мене довела, я тебе так сильно люблю. А ти мене довела до того, щоб я тебе аж ляснув. Ну і тут вже якби самооціночка падає. Ідемо далі. Що я говорила? Контроль. До речі, сюди теж контроль входить, коли він тебе контролює, куди ти пішла, з ким ти пішла, що ти їла. Ну, тобто там тотальний контроль у всьому. До такої степені, що дуже романтично, коли на перших побаченнях чоловік говорить, я все забезпечу для своєї жінки, я не хочу, щоб моя жінка працювала, щоб вона була королевою. І ти думаєш, вау, це мрія кожної, щоб був такий, щоб мені не треба було працювати, я буду просто королевою, сидіти, нічого не робити, а він все для мене, к моїм ногам. Так, звичайно, але це просто величезний red flag, здоровенний. Газлайтинг, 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 як не скажи, а по ітогу те саме. Коротше, це тоді, коли твій коханий або твоя кохана, ну, може, не коханий, а просто ти познайомилась недавечі з цією людиною, і він вже тебе газлайтить. Тобто заставляє, змушує тебе повірити в те, що ти, ну, трошки ку-ку, так, немножечко, та ти там не допоняла, та ти не то побачила, та не було того. Ну, ти ж знаєш, що це було, ну, ти знаєш, що чай був гарячим. А він тобі говорить, та ні, дорогенька, та тобі просто здалося, просто тобі здалося, чай холодний.
І тут просто скільки ти йому не доказуй, чай буде холодний. Хоч там ти йому будеш казати, та ні, ну дивись, тут бульбочки, бачиш, кипить, температура закипання, там 100 градусів Цельсія чи скільки, не судіть мене строго по фізиці. А він каже, та ні, дивись, тут крига, тут мороз, на коньках можна кататися. Потім цей газлайтинг, він переростає вже у відносинах, коли йдуть зради. Це теж туди, що ці флажки, прапори, red flags. А він буде тобі зраджувати і говорити, тобі показалось. Тобі просто показалось. Якийсь був уривок з фільму, дивилась недавно, і там показують, що чоловік каже, я пішов на роботу, буду ночі працювати, всю ніч буду працювати в офісі, а вона там з малою дитиною. Він каже, я не можу тобі допомогти, я буду працювати. Вона, звісно, дорогой. Вирішила для дорогого завтрак принести утром в офіс. Ну, вона ж хороша жінка, старається, він же такий класний, успішний бізнесмен. Приходить в офіс, а в нього, ну, там є тапчанчик, ліжечко, він там лежить з якоюсь жіночкою голі. А вона ж така вся, що таке, ти там вот, я тебе споймала. Ну, це просто класика. Він відкриває очі, дивиться і каже, Боже, я не розумію, хто це. Люба, тобі все показалось, нічого не було. Вона каже, в смислі, як не було? Ось якась жінка. Я каже, я взагалі не розумію, як вона сюди потрапила. Не знаю, я так змучився, всю ніч працював. Ідемо поговоримо, чайку поп'ємо. Що ви думаєте, вона ж таки повірила, що їй показали, що там жінка непонятно як оказалась в нього в постелі. І дуже часто там якісь смски можеш йому або їй показувати, вот, дивися, тобі написано тут, коханий, я тебе чекаю. А він тобі скаже, де? Де? СМС-ка? Немає. Видалив її і говорить, де смс-ка? Немає смс-ки. Ти така змучена, ти мене така любима, така кохана, ну і хіба ж так можна? Ти ж так перепрацювалася. Ідемо, ідемо, брильянти тобі купимо, ну якщо є брильянти, можливість купити брильянти, або там квітку тобі подарю, або чайку зроблю. Ну, і чомусь, якби, то є такі процеси складніші вже, чому жінки і чоловіки прощають, пробачають. Бо на тій стадії вже ці red flags, вони вже не red, вони вже просто все червоне, отак горить в тебе червоним палає, а в тебе промивка мозгів вже до такої відбулася, що ти сама не розумієш, де реальність, а де сюрреаліті. Ти не розумієш, просто в мозгу відбуваються такі зміни, коли ти живеш з цим нарцисом, що це важко, важко зрозуміти, де ти є. Агресивність. Агресивність – це, звичайно, про нарцисів. А вона проявляється по-різному. На перших побаченнях, на початках такий може бути приклад. Познайомилась з хлопцем, їдемо там десь він за мною заїхав, їдемо разом кудись, він за рулем, я рядом, і він їде і на всіх просто гиркає. Той такий, не такий, той мене обігнав, а той то, а той їде на якійсь тачці галімяй. А він такий не такий, зайшли в магазин, в магазині двері чуть ли не ногою відкриваються. Оця високомірність тут так само проявляється. До людей себе дуже високомірно і непорядно веде, негарно, ображає людей, які ніби нижче нього по статусу, або насправді людей, які йому не потрібні. Люди, які йому потрібні, він буде дуже класно себе вести до определеного моменту, поки вони потрібні. Так само сидиш в ресторані з хлопцем, якщо на побаченні, і підходить офіціант, нарциси дуже часто виявляють агресію до офіціантів. Може, не явно, деякі явно можуть дуже погано говорити до них, так зверху на них дивитися, і просто слухати своє таке внутрішнє відчуття. Ти можеш не зрозуміти, що іменно відбулося. Тобі може здатися, що о, я щось, напевно, не зрозуміла, але така внутрішній голос тобі робить якось некомфортно, щось странновато, а ти гониш від себе ці мислі, бо ніби перед тобою сидить такий крутий чувак, в нього там ролекси, в нього класна машина, в нього бізнес, він все, ти джекпот зірвала. Тут обережніше, тут треба бути дуже обережно. Джекпот – це дуже, дуже небезпечно. Beware. Емоційний холод та відсутність співчуття. Це так само класичні симптоми, вияви, прояви нарциса. Якщо ти з ним говориш, з нею, я буду говорити з ним, бо тому що це просто, ну, таке більш популярне, але не забуваємо про те, що жінки чудово так само Є нарциси. Якщо твій партнер або людина, з якою ти там збираєшся, або є в теплих, тобі здається, в теплих відносинах, на все більшість, на що ти говориш, може навіть на все, що ти говориш, так сидить і позіхає. І це постійно. Що би ти не говорила, він зіває. Або дивиться в телефон, або дивиться кудись туди, або телевізор, або футбол іде, або просто в вікно в ресторані дивиться на людей. А ти йому говориш, щось говориш, говориш, він позіхає. Це просто ігнор. Ну, йому не цікаво. Це дуже типова поведінка narcissistic personality. А відчуття, відсутність відчуття, співвідчуття, співчуття. Відсутність співчуття. Він не буде тобі співчувати ніколи. Можеш не надіятись. Можеш не надіятись його переробити. В цьому величезна проблема, як затягує туди. Тому що він же такий хорошенький. Вони іноді бувають дуже такі vulnerable, як сказати vulnerable, слабкі, показують слабкість, типу потребують твоєї допомоги, щоб ти його пожаліла. Він же взагалі хороша людина. Але потім тобі так оплеух надає і скаже, що ти сама виновата. Не чекай співчуття від цієї людини, її не, ну, його немає, ну не вміє він, просто нема, ну, це так є. І емоційний холод завжди, постійно. Тому вони і нарциси, тому що вони, як це кажуть, підпитуються емоціями інших. Вони не вміють свої емоції генерувати. Їм постійно потрібна жертва, і чим сильніша, чим красивіша, чим розумніша чи розумніший, тим краще. Тому що більше з тебе можна висосати, висмоктати. І ніхто від того не застрахований. Самий найрозумніший може туди потрапити. І знаючи це все, і навіть я знаючи це все, може туди потрапити, бо ми всі люди, у нас усіх є моменти з якоїсь слабості, і він знайде свою жертву, він знає. Він знає, де кого прощупати інтуїтивно. У них дуже сильно розвинута оця така чуйка. Чуйка, де є, куди я можу потрапити. Там, де він не пройде, там, де йому не будуть хлопати в ладошки, він туди не посуне. Ну, пам'ятаємо, що нарцисом біля тебе може бути не тільки твій чоловік або жінка, це може бути один з твоїх батьків, це може бути твоя подруга або друг, це може бути твій бос або співробітник. І це все за собою тягне дуже великі, як то сказати, последствия, наслідки. Вони є розрушительні, деструктивні наслідки. Треба знати, як розпізнати нарциса і як з цим цього уникнути, або як з цим співпрацювати, працювати, як себе обезопасить. І про це я буду говорити в наступних своїх відео, тому підписуйтесь, пишіть, якщо у вас є питання в коментарях обов'язково. Пишіть, діліться своїм досвідом, може досвідом своїх якихось знайомих. Багато в кого є такі знайомі, яких, <laughs> напевно, ви хотіли би врятувати, а вони прям так упираються. І тут під цим відео я покладу такий чек-ліст з цими red flags, з червоними прапорами, флажочками, перелік ознак на нарцису, як розпознати нарциса. І, будь ласка, подивіться цей перелік і поділіться з тими, кому ви вважаєте це потрібно. Якщо це не ви, це може бути ваша подруга, ваші якісь родичі. І це дуже важливо мати підтримку. Людині, яка знаходиться в нарцистичних відносинах, навіть якщо вона сама цього не розуміє, або показує, що вона це не розуміє, вона, скоріше всього, показує всім людям, що все класно. Дуже важливо мати підтримку, тому що піти від нарциса без підтримки друзів і родичів просто неможливо.